І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, добрий вечір.
Раді вас бачити, раді були бачити вас протягом року. І сьогодні тим паче ми ніби підбиваємо такі підсумки, і добре, що з вами. Пане Олександре, про північно-корейських солдат, про яких ми вже згадали кілька миттєвостей тому. А як ви оціните їхню бойову підготовку, злагодженість, військову підготовку? Як вони себе тут зарекомендували?
Ну, я можу сказати, що вони вже певний час беруть участь безпосередньо в боях і в штурмових діях. І з того, що можна сказати, що, безумовно, Росія отримала певну живу силу, яка, яку може використовувати, вони їх використовували, скоріш за все, як мені видається, для намагання розвідки українських позицій, власне кажучи. Ну, тобто, якимось чином вивідати місце знаходження наших військ і так далі. З того, що було помітно, і ті дані, які є в відкритому доступі чи з моїх джерел, можна сказати, що а, поки що наразі війська ка ен де ер воюють за старими радянськими методичками, і, в принципі, безпосередньо військові, піхота змінити, скажімо, ситуацію на полі бою не може. З того, що помітно, як вони виходили, як вони діють великими групами, ми прекрасно розуміємо, що зараз, коли дуже багато дронів на фронті, діяти великими групами, ну, це означає не готуватися, м'яко кажучи, до такого рівня ведення бойових дій. Тому наразі їхня ефективність є на низькому рівні, саме живої сили. Але я не виключаю, що Росія, ну скажімо так, внесе певні корективи і поправки і може почати готувати їх дещо, принаймні, краще, враховуючи сучасні тенденції. Наразі якогось значного впливу саме ці контингенти на хід бойових дій вони не склали.
Пане Олександре, я тут зараз пригадаю, що вояки ка ен де ер з'явились якраз в районі Курщини, і якраз події на Курщині, а також спроба росіян наступу на Харків були визначені головкомом Сирським як певні поворотні моменти за рік, що минає. Пане Олександре, я також пригадаю, що певні дедлайни начебто встановив Кремль для звільнення Курщини від Сил оборони України. Але ось буквально там сьогодні ми отримуємо інформацію, що мало того, що не звільняють, ще й сили С С О захопили якесь село. Ваше бачення перспектив, зокрема поведінки росіян на території Курської області?
Я думаю, що Курська область буде залишатися однією з пріоритетних для ворога після, ну, після Донеччини. Тобто Донеччина на першому місці, де ворог зараз атакує, вона має таке пріоритетне значення. Зрозуміло, що російські війська там прагнуть досягти певного успіху, наші сили не дають їм цього зробити, а далі Курщина. І, власне кажучи, що стосується Курської області, то там чітко помітно, що ворог постійно активізовується, тобто вони хвилями атакують. Є період загострення, коли йдуть російські війська в значні такі масштабні атаки, і є період того, коли ці атаки йдуть на спад. Але разом з тим постійно ворог застосовує спроби штурмів, в тому числі вони застосовують війська ка ен де ер і інші сили. Наразі ми бачимо, що безуспішно. Тобто було раніше просування противника, дійсно російським військам вдалося певні позиції повернути, але наразі наші сили роблять все для того, щоб стабілізувати ситуацію там. Конкретно щодо безпосередньо населеного пункту, де працювали сили спеціальних операцій, і не тільки, можна сказати, що ось це якраз приклад, що коли є можливість проводити зустрічні бої або такі тактичні локальні контратаки, наші війська це роблять. І на сьогодні дуже важливо, звичайно, утримувати цей плацдарм в Курській області. Я тут зараз відкину політичну площину, зосереджусь на військовій. З військової точки зору, тому що все ж таки Росія вимушена там утримувати свої сили, раз. По-друге, в принципі, ми прекрасно розуміємо, що якщо Росія не буде там утримувати сили, вона їх перекине на Донеччину. По-третє, ми не можемо допустити, щоб ці російські війська тепер там залишились і по інерції почали атакувати Сумщину чи Харківщину. Крім того, ми все рівно будемо вимушені там тримати певні сили. Тому утримання Курського плацдарму, воно з військової точки зору на сьогоднішній день зберігає свою актуальність.
Пане Олександре, ми зараз говоримо безпосередньо про тих людей, які перебувають на фронті, воїни північно-корейських військ. Я хочу трішки про тих людей, хто спрямував їх до нас на цю війну. Диктатор К Н Р Кім Чен Ин буквально нещодавно привітав Путіна з Новим роком, сказав, що він його ледь там не найліпший друг, і Північна Корея з Росією – це братні народи, як виявляється, у них є чимало спільного. Чи могли б ви проаналізувати ось цю співпрацю з військової точки зору? Наскільки вони успішно, даруйте за таке слово, злилися, чи є між ними синергія, і наскільки міцний цей оборонний союз Росії і Північної Кореї?
Ну, принаймні наразі цей союз виглядає міцним. Я можу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік точно війде в історію для Росії і Північної Кореї як порятунок Росії і російської військової машини саме з боку ка ен де ер. Тому що якби не обсяги постачань снарядів з Північної Кореї, ракет, а потім уже і живої сили, і не тільки, то очевидно прекрасно, що ну, якби не пряма фактично участь уже Північної Кореї у війні проти України, то Росії було б триматися значно важче. Але тут є один момент. Треба розуміти наступне, що в дві тисячі двадцять четвертому році Північна Корея передала великі обсяги озброєнь зі складів і запасів армії ка ен де ер, які у них там лежали десятиліттями, можливо більше. Відповідно, зараз вони вже починають передавати вже після цієї артилерії там і так далі. Зараз на сьогоднішній день передають з Північної Кореї в Росію уже озброєння, яке виробляється безпосередньо на заводах. Тобто треба розуміти, що такі, на такі обсяги, як були в дві тисячі двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять п'ятому Росія навряд чи зможе розраховувати. Але є ж фактор живої сили. От те, чого не те, що тільки розпочалось в двадцять четвертому році, може бути у дві тисячі двадцять п'ятому році. І Північна Корея може там, ну скажімо, ще активніше брати участь в бойових діях. До речі, можу сказати, що в Північній Кореї почали з'являтися певні дивні речі. Вони почали свої бункери там деякі розконсервовувати, керівництво військове розконцентровувати і так далі. І в тому числі посилили захист від безпілотників. Тобто вони очікують ударів безпілотників. Звідки ці безпілотники можуть прилетіти, питання риторичне, але вони починають відчувати, що щось може відбуватися через те, що Північна Корея все активніше долучається до підтримки Росії.
Пане Олександре, не можу не пригадати знов таки, що впродовж останніх років ми дуже багато говорили, мріяли про те, як в українському небі з'являться, наприклад, еф шістнадцять. Сьогодні тридцять перше грудня. Звісно, в кожного з нас дуже багато-багато бажань. Умовно, давайте уявимо, що кожен з нас має певну змогу загадати бажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тим більше, що з певною заздрістю ми читаємо новини, що наприкінці грудня Ізраїль вперше застосував проти балістики хуситів таку систему, як ТАД. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чого би нам, українцям, побажати на дві тисячі двадцять п'ятий рік з озброєння, на ваш погляд?
<clears throat> Давайте так, я би сказав стратегічно, нам би не завадив другий фронт проти Росії на будь-якому часі.
Чи проти союзників Росії на будь-яких із напрямків у двадцять п'ятому році і більш активніша підтримка партнерів. Це можна загадати, особливо на театрі Балтійського моря там. Що стосується озброєнь, я можу сказати, що нам потрібно побажати просто збільшення кількості того, що ми отримаємо. Нарощування кількості в два, в три, чотири, в п'ять разів. Власне кажучи, це те, що ми потребуємо. І якщо б це відбулося, то за дві тисячі двадцять п'ятий рік ми б дійсно технологічно ще краще зміцнилися. І розвитку наших технологій і складових, і їх застосування на полі бою. Я можу сказати, що я нещодавно порівнював методичні рекомендації дві тисячі двадцять другого року по застосуванню певних видів озброєнь в Збройних силах України і в дві тисячі двадцять четвертому. Прогрес неймовірний з точки зору застосування сил, з точки зору застосування засобів і з точки зору появи на озброєнні в Збройних силах України тих видів, яких не було раніше. Ось нам важливо, щоб просто це збільшити. А номенклатура у нас доволі таки достатня. Ті ейч ей ді, він все рівно з'явиться, він не може не з'явитися, тому що як тільки Путін перемістить Орешник до Білорусі, питання появи додаткових систем протиракетної оборони у нас тут, в цьому регіоні Європи і, можливо, в Україні, буде тільки питанням часу.
Пане Олександре, а ви допускаєте те, що дійсно можуть перенести до Білорусі той «Орешник», про який так багато говорили, і про який просив Лукашенко Путіна?
Я допускаю, що Росія може перемістити невелику кількість, це дві-три ракети, які можуть там бути для того, щоб залякувати Захід, і ще таку ж кількість, можливо, більше до Північної Кореї, для того, щоб залякувати фактично, ну, скажімо, і в Європі, і в Азії. Це дуже сильно читається, і ці ходи Путіна виглядають доволі таки прогнозованими. Тому, власне кажучи, я не виключаю, що Росія дійсно може розмістити Орешник або додаткову ядерну зброю, в першу чергу в Білорусі, ну а в другу чергу в Північній Кореї. Акт шантажу, залякування, але згадайте, чи спрацював акт шантажу і залякування з розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Я б не сказав. Але ну, оскільки у Путіна немає можливостей, він діє, в принципі, по колу, вони ж ходять по колу постійно, просто змінюється номенклатура озброєнь, то це може відбутися.
Пане Олександре, і давайте ще звернемо увагу, що якраз наприкінці року з'явилась певна кількість публікацій, де малювались карти і повідомлялось, що, мовляв, росіяни не виключають напад на, що стосується західних країн, там, наприклад, Фінляндії, з'явилась інформація, що начебто вони розглядають певні цілі на території Японії і Південної Кореї. Ваше ставлення до ось таких новин і, ну, давайте, щоб актуалізувати з прив'язкою на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, Росія продовжує погрожувати країнам Балтії. До речі, вони ж постійно говорять про те, що НАТО, там Україна, якщо вступить в НАТО, це загроза. Вся країна Балтії зараз і Балтійське море закрите для Росії фактично. Що стосується можливостей нападу і атак інших країн, я вам хочу сказати, що ті країни, на які Росія може напасти потенційно, дуже серйозно готуються. І спільно з Україною, я думаю, це посилило б нашу коаліцію. І якщо Росія хоче здійснити ось такий стратегічно необдуманий крок, який би здійснив наше бажання, про яке я згадував, другого фронту з півночі Росії, то вони можуть, звичайно, спробувати атакувати Фінляндію чи країни Балтії. Но я не бачу позитивного сценарію для Росії, за якого їм вдасться просунутися далі до Європи. Тому що мені здається, що за таких умов, принаймні країни Північної Європи, Скандинавії спільно з Україною і деякі інші згуртуються так, що, в принципі, для просування Росії далі не буде можливостей і шансів.
Пане Олександре, наприкінці нашої розмови, чи б могли ви пригадати дві тисячі двадцять четвертий рік в розрізі якихось успішних військових операцій, які вам запам'яталися найбільше і які можуть увійти в історію України як зразок, як приклад?
Перше, це оборонна Харківська операція. За виключенням певних деталей, вона доволі успішна. Ворог накопичував сили, ми їм не дали прорвати фланг північний і обвалити український фронт. Це дуже важливо. Друге, що би я виділив, це оборонна операція після Авдіївки і Авдіївська. Попри нестачу озброєнь, невчасне надання допомоги від партнерів, це дійсно був героїзм. Третє, що би я виділив, це, звичайно, Курська операція, успішна наступальна операція, яка дійсно вразила світ, і світ кілька тижнів передові медіа писали, власне кажучи, про це. І на завершення це зрив плану ворога в кінці року, по тому, що вони готували більші атаки на Запоріжжі і на Херсонщині, а також посилення нашої оборонної операції на Донеччині. Ось це, власне кажучи, ті успіхи, які можна було би виділити, і на завершення посилення можливостей України для здійснення діпстрайків, так званих глибинних ударів вглиб російської території.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за завжди якісну, глибоку аналітику, за те, що були
Дякуємо.
Дякую.
протягом року з нами. Бажаємо вам міцного здоров'я, сил і дякуємо за те, що ви зараз робите. Ви долучилися до тих, хто нас обороняє і наближає перемогу. Бережіть себе і до зустрічі у новому році.
Дякую.
Глядачам нагадую, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.